На нашому місці вода зелена, вітра нема, нагнала течія рязки сюди наша абрикоска. Ще залишилось там декілька абрикос, тому ми перейшли на внутрішню сторону острова. Зараз покажу. Рибалки тут щось намагаються спіймати. А ми тут заховалися. Влада знімати не буду, бо він не хоче, щоб його знімали.
Тихо.
О, а, а, він тут слідкує за своїми питомцями. Бачиш? А тут вода така чистіша трохи, але теж вже така зеленувата. Отаке. Ну, як вийшло, то вже так.